15-річний боксер Богдан Тимощук нещодавно повернувся із Ріо-де-Жанейро, що у Бразилії. Там брав участь у всесвітній гімназіаді і виборов золоту медаль.
Були дуже круті емоції, дуже було багато учасників, було 44 країни. Мені дуже сподобалися ці змагання. Не міг подумати, що займу перше місце, але була дуже важка підготовка. І плоди дали своє.
Чемпіона в Коломиї урочисто зустрічають рідні та друзі і вручають символічну нагороду від управління спорту Коломийської міської ради. Богдан Тимчук провів три поєдинки. В усіх за рішенням суддів здобув перемогу. Тим самим він приніс золото у скарбницю збірної України.
Півфінальний я змагався з боксером з Бразилії. Був важкий поєдинок, але ми з тренерським колективом обсудили, мали тактику свою і так дійшли до перемоги. Другий бій я провів проти казаха. Казахи, як завжди, нелегкі суперники, але пройшов його і ніби немає в них нічого такого страшного.
На всесвітню гімназіаду у Ріо-де-Жанейро приїхали представники 44 країн, тож конкуренція була доволі сильною.
Конкуренція була дуже велика, організація гарна, все зробили дуже класно. Звичайно, що ми їхали за золотом. Навіть були такі деякі у нас, коли мої друзі там говорили, можна приїхати. Головне, що ми участвуємо, Україна, представляємо свою країну. Головне не перемога. На що я відповідав, для нас не може бути такого, ми їдемо тільки за перемогою.
А от косівчанин Роман Урбанович здобув срібло.
Ходив на багато різних спортів, тільки бокс найбільше сподобався. Зайняв друге місце, поступився бразильському спортсмену, але турнір дуже класний, побачили місто, країну повністю, класні емоції. Дуже радий, що туди поїхав.
Його тренер задоволений здобутками вихованців, певен, що за ним великі звитяги.
Цей результат це є результатом всіх людей, які допомагали. Це так як стержень дерева. Усі люди корені, а спортсмен получився стержнем. Вони всі підтримали.
Далі юні спортсмени готуватимуться до наступних міжнародних стартів. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.